Підтримка військових, розбудова інфраструктури міста та ремонт водогону. Нині міський голова Роман Клічук прозвітував про ще один рік на посаді. Тож за якими змінами чернівчани могли спостерігати у дві тисячі двадцять третьому році, дивіться у нашому матеріалі. дві тисячі двадцять третій рік для Чернівецької громади був складний. Однак усе заплановане вдалося реалізувати, зауважує Роман Клічук.
У двадцять третьому році усі кошти, які в перевиконання пішло, в, в, в основному виділялися гроші на підтримку Збройних сил України, які є в пріоритеті зараз для, для, для громади. Загальна сума з початку загальномасштабного вторгнення міська громада виділила, ну, більше пів мі-, мі-, мільярда гривень. Це, <clears throat> ну, всі витрати вони йшли за, за потребами на, на військових, які б-, б-, базуються на території Чернівецької області, і практично всі, всі запити, які були у нас в громаді за двадцять другий, за двадцять третій рік.
Як переконує Роман Клічук, місто закриває ті запити, які надсилають військові частини, та пояснює, що гроші надходять на рахунки військових частин і військові самостійно купують обладнання та техніку, яку потребують.
Кожне місто йде своїм шляхом. Ми пішли за проханням командирів бригад. Запити в них змінюються, їм просто так легше, простіше. То, то, тому я думаю, ну, це на найправильніший спосіб. У цьому році ми перший раз по проханню командира однієї бригади ми, ми просто спробували закупити самостійно запчастини до автомобілів, дрони і різні речі, які це, це треба було. І тому в такий спосіб ми їм допомагаємо.
Що ж стосується одвічної проблеми нашого міста із безперебійним водопостачанням, то заміна водопровідних мереж мала початися у дві тисячі двадцять другому році після отримання гранту від німецьких партнерів. Проте через воєнні дії фінансування відтермінувалось. Однак наступний рік стане переломним у цьому плані, переконує Роман Клічук.
В кінці минулого року ми, ми заключили договір по кредитуванню з ка еф ве банку. І вже на сьогоднішній день ми, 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 ми маємо вже підписану угоду із, із підрядником основним. І я думаю, що вже до, до кінця цього року, ну, по, по прогнозам вже отримують перший транш на постачання водопровідних труб. То, тому я думаю, що, що наступний рік вже жителі міста відчують, що е, ну, з, з, зупинки водопостачання буде значно менше.
У бюджеті Чернівецької громади на дві тисячі двадцять четвертий рік передбачили на ремонт доріг, тротуарів та міжбудинкових проїздів понад сто п'ятдесят один мільйон гривень. За ці кошти у місті планують капітально відремонтувати три вулиці.
По роботам, які почалися у двадцять третьому році, я думаю, що ми завершимо всі до, до, до нового року з тих, які заплановані в наступному. Це знову ж, це ж знову ж таки це вулиці з зношеними мережами, на які вже був оголошений тендер. Це Це вулиця Руська від, від моста до Січових Стрільців, це мова йде за Ярошинську і за, за Заньковецьку. Чи зможемо ми, ми ще зробити якісь дороги, воно буде залежати вона в наповненні бюджету, тому що це наші є плани. Якщо ну, місто отримує ці, то ці кошти, можливо, такі будуть в планах ще інші вулиці.
Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, теми дня ТВА.